Комфорт своїми руками. В Івано-Франківську активно впроваджується програма підтримки О С Б Б. Мешканці багатоповерхівок об'єднуються, щоб самостійно управляти своїм будинком, а місто допомагає їм фінансово. Заступник голови громади Михайло Смушак каже, лише за рік було створено двадцять нових О С Б Б.
Ми виплатили вже майже всі ми виплатили ці кошти, загалом чотири з половиною мільйони гривень. І продовжуємо виплачувати, тому що О С Б Б, коли вони створюються, беруть будинок в управління, вони подають відповідні документи у ЦНАП наш, розглядає комісія, і відповідно ми даємо кошти напряму на рахунок О С Б Б. І вони самостійно вже визначають, що вони будуть робити, самі визначають, хто їм це буде робити.
Гроші на підтримку залежать від кількості квартир у будинку. До двадцяти квартир – сто тисяч гривень, до сорока – сто п'ятдесят тисяч, до сотні – триста тисяч і більше сотні – триста п'ятдесят тисяч. Цього разу міська влада завітала до мешканців будинку на вулиці Молодіжна, сорок два. Тут створили нове О С Б Б і отримали триста тисяч гривень. Гроші вже почали вкладати у зміни.
Це дало дуже великий нам, як то кажуть, стартовий ну, поштовх, тому що за ці кошти ми змогли поки що зробити, поміняти вікна на сходових клітках. Це було замовлено шістдесят три вікна з відливами. Також у нас ще з цих коштів, там було двісті п'ятдесят шість тисяч п'ятсот використано, ще залишилося там сорок три тисячі, то ми ще так само по цій програмі енергозбереження зараз замовили двері аварійного виходу в під'їзди на зворотній бік.
Також планують придбати техніку для прибирання та провести ремонти у під'їзді. А ще мешканці виграли конкурс місцевого самоврядування і отримали окремі кошти на ремонт систем водопостачання та водовідведення у підвалі. Мешканка будинку Світлана Тихонова розповідає, раніше проблем було багато, а вирішити їх ніхто не міг, аж поки не створили О С Б Б.
Дуже переймалися і підвалами, каналізація, всі дуже комунікації старі, е, підвали фактично розвалені, все, ну, так як в нас в державі багато є. І проривала постійно каналізація. Настільки було важко, що такий запах в під'їзді стояв постійно. По-друге, ну, це, ну, це неможливо було, ви, ви, виходило аж назовні деколи. Зразу тільки прийшов, ну, ні, створили О С Б Б, є голова О С Б Б, відразу почала робитися робота, ну, і, і підвали почистилися.
Основна перевага, каже голова громади Руслан Марцінків, що ви самі керуєте своїм будинком. На відміну від комунальних підприємств, які обслуговують десятки будинків, О С Б Б дбає про конкретну адресу. І саме мешканці вирішують, на що витратити виділені кошти.
Всі будинки, які створюють зараз О С Б Б, отримують від міста допомогу. Цей будинок триста п'ятдесят тисяч отримав на ремонт даху. Тут тільки почалися роботи, але Кошти вже надійшли, і вірю в те, що роботи будуть в повному обсязі, і тут вже буде добрий дах. Бачите, це дев'ятиповерхова будинок в районі Хоткевича. Також ми були в районі Івана Павла Другого, зокрема на вулиці Молодіжній, де по програмі замінили вікна і також замінять двері. Там будинок отримав триста тисяч гривень. Тому маємо сьогодні перші результати. Закликаю мешканців Франківська не нарікати, творити О С Б Б, отримувати кошти, самим господарювати і показувати, як потрібно працювати.
Місто надалі підтримуватиме такі ініціативи, адже добробут починається з власного будинку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».